Так, мы у вас будем намного раньше Як інакше. так вот живут люди на Донеччині. правильно показує? да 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 правильно І прям робокоп ну, десь два тижні назад ще тут

Одни говорят, я не помню, всели, наверное, Не помню, я ну помню, помню, не знаю. не купила шифер. Ну, кто у меня есть, я бы А что это у тебя в руке? Не, вот это. Шкод. Что это? У нас прямо во дворе, в моем во дворе, был бы, ой, танк, а у моего дедушки два БТРа стояло. Мы до сих пор не можем отойти. Мы даже иногда слышим эти звуки, знаете, как взрывы где-то. Но нам, нам просто говорят о том, что это взрывается мир Уже нас как-то успокаивает. Конечно, мы сейчас ходим в городе, нам очень хорошо. У нас есть защита, очень приятные, добродушные ребята. Всі щасливого пути. І прийшов бонус. Ось це найгольніше на Николаїві, найбільша бой, коли наши погнали. Тут була або якась кафешка, скоріш за все, або будинок якихось богатых саменівчан. Ось що залучилося після боїв старобиста. Семенівка колись передмістя Слов'янська. Нині одне з чи не найбільш постраждалих від війни поселень на сході України. Це вулиця Лисичанська. Вона майже вщент зруйнована війною. Ось ми бачимо будинок. Таких тут більшість ще донедавна. Там за моєю спиною блокпост так званої Донецької Народної Республіки. А в тій стороні була... База так званої Донецької Народної Республіки, Комбікормовий завод. Напевно, найгарячіша точка в протистоянні між військами російських окупантів, захопників, терористів, називайте, їх як хочете, і українськими урядовими військами та силами антитерористичної операції. Вже сьогодні на цій вулиці Лисичанській, у поруйнованому війною селищі Семенівка, на одній вулиці уживаються, ось ми бачимо, і цивільні автівки, і військові. Бронемашини піхоти. А для місцевого населення, як на мене, ситуація збереглася теж саме, що і в селі Карпівка, в якому ми були спочатку, для людей і досі лишається відкритим питанням. Вони українці, чи все-таки мешканці Донецької народної республіки, чи ще якогось утворення. Люди не певні, але нашу допомогу допомогу пересічних людей з заходу України вітають. хоча в розмовах між собою звучать фрази про те, що ще вчора цитую Еті Бандерацію нас бомбили фосфорними бомбами, а сьогодні привезли гуманітарне деревне я задавлюю». Дуже прикро, але насправді тут, як ніколи і як ніде інше, розумієш, що зараз війна не за вулицю, не за території, а війна повинна йти саме за серця людей. Це нині найголовніше.